Наталка Денисенко розлучається зі своїм чоловіком військовим Андрієм Федінчиком, з яким 8 років прожила в шлюбі. Саме такими заголовками майорять українські ЗМІ. Зокрема, у єдиному державному реєстрі судових рішень з'явилася справа про розірвання шлюбу Денисенко і Федінчика. Позов надійшов до суду ще 31 січня 2025 року. Ініціаторкою розлучення стала саме Наталка. Судове засідання у справі про розлучення призначене на 8 травня. До того ж, уважні підписники помітили, що Наталка вже давно не публікує спільних фото з чоловіком у соцмережах. Поки що ані Денисенко, ані Федінчик офіційно не коментували ситуацію. Насправді ж історія кохання Наталки Денисенко та Андрія Федінчика гідна окремого фільму. Уперше вони зустрілися на студії звукозапису, де працювали над озвученням одного фільму. Тоді Наталка якраз виходила із важких стосунків та намагалася розібратися, якого б чоловіка насправді хотіла бачити разом із собою. І тут вона побачила його симпатичного та харизматичного актора Федінчика. Андрій навіть чимось нагадував їй її батька з таким же почуттям гумору та красою. Наталка вирішила подружитися із Федінчиком у соцмережах, але коли зайшла на його профіль, серце стиснулося. Адже Андрій тільки-но нещодавно обмінювався весільними обітницями зі своєю коханою. Тож, стиснувши зуби, Наталка відклала своє бажання випити каву, хоч і з дуже милим серцю, однак одруженим чоловіком. Та згодом доля знову звела Денисенко та Федінчика на зйомках серіалу «Клан ювелірів», де акторам довелося зіграти закохану пару. От саме тут і зародилося їхнє кохання. Однак Наталка не хотіла руйнувати молоду родину Федінчика. На той час він був усього півроку у шлюбі. Вона тамувала свої почуття, допоки Андрій не прийшов і не сказав, що чесно розповів дружині про свої нові почуття до колеги. Перші роки спільного життя для новоспеченої пари були справжніми емоційними гойдалками. Наталка шалено ревнувала Андрія, ба більше, навіть могла перевіряти його телефон та влаштовувала скандали через повідомлення від дівчат-колег.